Служба безпеки затримала у Херсоні депутата місцевої облради, який співпрацював з рашистами на період окупації міста. Під час звільнення громади посадовець втік за кордон, але згодом повернувся в Україну. За матеріалами справи він входив до забороненої партії «Сальдо», а після захоплення Херсона брав участь у конфіскації майна українських аграріїв для вивезення його до Росії. Задокументовано, як посадовець здавав окупантам власників місцевого агробізнесу, які не підтримували кремлівський режим. Згодом до цих підприємців приходили озброєні рашисти, які викрадали у них агропродукцію та сільськогосподарську техніку. Потім депутат складував награбоване майно та території підконтрольних йому компаній для подальшого переправлення до ер еф. У такий спосіб фігурант вивіз до країни-агресора понад сто тонн викраденої агропродукції, зокрема насіння соняшника. Крім того, депутат розквартирував окупаційні угрупування ер еф в оселях місцевих жителів, які тікали від загарбників. Також він забезпечував російських військових продуктовими наборами та допомагав ремонтувати їхню техніку на афілійованих ес те о. За це фігурант отримав від Сальдо статус федерального радника і перепустку, яка дозволяла йому вільно пересуватися по всій території регіону. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.